Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Це да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжать от лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче святый, Врачу душ и телес, посылаяй единороднаго Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, всякий недуг исцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоих, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію і рабів Божих Руслану, Олександру, Юлію, Руслану, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіану, Флоріану, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олега, Надію, Ірину, Олександра, Давида, Данила, Наталію, Василя, Любов, Катерину, Романа, Любов, Галину, Людмилу, Тимофія, отця Степана, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Ольгу, Василя і рабів Божих Данну, Оксану, Катерину, Тараса, Ірину, Оксану, Катерину, Анастасію, отця Степана, Василя, Галину, Ярослава, Тетяну, Яну, Михайла, Івана, Ігоря, воїна Романа, Віталія, Василя, Діану, Анастасію, Вероніку і рабів Божих Ігоря, Оксану, Лілію, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Сергія, Назарія, Романа, Петра, Андрія, Назара, отця Степана, Анну, Ганну, Володимира, Єлизавету, Олега, Марію, Богдану, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександру, Любов, Ореста, Богдана, Ксенію, Назарію, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Марину, Ксенію, Марію, Варвару, Ульяну, Емілію, Тетяну, Анну, Сергія, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Олега, Мирославу, Володимира, Марію, Дмитра, Андріану, Михайла, Любу, Іванну, отця Степана, Павла, Галину, Олену, Яну, Христину, Сергія, Юрія, Анну, Максима, Дениса, Юрія, Ларису, Ярославу, Валентину, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію, Тетяну, Володимира, Марію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Василя, отця Степана, Василя, Марію, Романа, Андрія, Василя, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Василя, Назара, Романа, Йосифа, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Оксану, Назарія, Григорія, Андрія, Анастасію, Марію, Тадея, Анну, Богдана, Ростислава, Яну, Тетяну, Марію, Миколая, Лесю і рабів Божих, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, отця Юрія, Володимира, Марію, Михайла, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Оксану, Артура, Тимофія, Юрія, Андріана, Ганну, Соломію, Віталія, Аліну, Тетяну, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Ярослава, Володимира, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, Юрія, Романа, Ольгу, Еліну, Олену, Володимира, Ольгу, Ярослава, Людмилу, Оксану, Володимира, Ніну, Анастасію, Марію, Любомира, Сергія, Олену, Галину, Івана, Галину, Михайла, Андрія, Марту, отця Степана, Софію, Лесю, Матфія, воїна Євгена, Ярослава, Лілію, Андрія, Лесю, Анастасію, Владислава, Іванну, Ореста, Олену, Наталію, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Михайла, Світлану, Дмитра, Наталію, Віктора, Олену, Марину і рабів Божих Тараса, Григорія, Ростислава, Оксану, Марту, Анну, Мар'яну, Роксоляну, Назарія і рабів Божих Галину, Максима, Валентину, Мар'яну, Святослава, Анну, Марію, Анну, Віту, Володимира, Любомира, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, воїна Василя, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, отця Степана, Андрія, Світлану, Давида, Марію, Соломію, Ірину, Любов, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Миколая, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Катерину, Олександру, Сергія, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, Дениса, отця Стефана, Василя, Галину і рабів Божих Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Надію, Макарія, Максима, Олену, Юлію, Андрія, Назара, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Ігоря, Назарія, Юрія, Лесю, Святослава, Наталію, Олену, Анну, Мар'яну, Михайла, отця Стефана, Жанну, Іванну, Артура, Марка, Олега, Любов, Ярослава, Любомира, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Олександра, Анатолія, Зиновія, Світлану, Ігоря, Ганну, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, отця Стефана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія і рабів Божих Івана, Наталію, Катерину і рабів Божих Анну, Владислава, Лук'яна, Надію, Ольгу, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну і рабів Божих Лесю, Віктора, Сергія, Ірину, Злату, Хав'єра, Софію, Вероніку, Соломію, Артема, Максима, рабів Божих Олексія, Богдана, Федота, Матвія, Ігоря, Ольгу, воїна, Олександра, Мирославу, Олену, Вероніку, Соломію, Романа, Марію, Івана, Наталію і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Михайла, Світлану, Дмитра, Наталію, Віктора, Олену, Марію, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Івана, Ольгу і рабів Божих Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, Марію, Ореста, Емілію, Аделіну, Анастасію, Миколая, Марію, Анну, Ганну, Володимира, Єлизавету, Олега, Ореста, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Богдану, Олександра, Любов, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Маркіяна, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія і Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Руслану, Олександру, Юлію, Павла, Єву, Сергія, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Івана, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Софію, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Андрія, Дем'яна, Марію, Любомира, Любомира, Галину, Галину і рабів Божих, воїна Петра, Надію, Ігоря, Максима, Стефана, Надію, Теодозію і рабів Божих, Кароліну, Світлану, Олександра, Христину, Ганну, Сергія, Тетяну, Юлію, Ігоря, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. <clears throat> Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Свої, Даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недуг і всяку болізнь. Сія бо на 10 посла Ісус заповідає їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближиться Царствіє Небесне. Болящия ісціляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Яна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.